першого серпня християни східного обряду святкують Маковія або Медовий Спас. Біля Свято-Успенського собору зібралися містяни, щоб посвятити у цей день мед, квіти та макові вироби.
У нас смаколики з маком, мак, мед і водичка. Польові квіти, оберіг такий на рік. Світле свято, перший спас.
Традиційний набір цього дня на освячення підготувала пані Зоя. Говорить, у кошику пампушки з маком, трави та мед.
Перший спас, медовий спас. В цей день е, згадують братів Маковеїв. У нас, е, я родом з Вінниччини, у нас е, називали Маковея більше це свято. Згадуємо Господа Бога Ісуса нашого Христа, який милість свою являє. Дуже надіємося на мир і перемогу.
З цього свята розпочинається Успенський піст. Він триватиме два тижні, говорить митрополит Полтавський і Кременчуцький Православної церкви України Федір.
Серпень – це час, коли спека, коли виникають якісь хвороби, і носили хрест Христовий по вулицях Константинополя. І хвороба відступала, так якби духовно протистояли епідеміям і таке інше. І це свято утвердилося в нас на Русі, і ми його святкуємо сьогодні.
За новоюліанським календарем Медовий Спас вперше святкують першого серпня. Це перший з трьох спасів, які відзначаються цього місяця.
Мученики Макавеї, вони важливі для нас тим, що це старозавітні святі, тобто ті, хто ще до Христа сповідував віру в єдиного Бога, монотеїзм. І це юнаки, сім братів, які відмовилися зрадити самим собі своїм переконанням. Від них вимагала тодішня влада в Палестині, це Антіох Епіфан, це нащадок Олександра Македонського, який захотів запровадити еллінізм і політеїзм, багатобожжя. Але ці святі якби відмовилися.
Нагадаємо, що минулого року в Україні відзначали Медовий Спас чотирнадцятого серпня.